Ебало утопилось.
Що є?
Да-да-да. О, чувак, го йдемо з чувачка сфоткаємо.
Да, там було.
Його нахуя нам фоткають на охуєнну велику камеру.
Де?
А ми його могли сфоткати на Sonia Ericsson.
Угу.
Ну що він з'їбав.
А де я чуть не бачу?
А він з'їбав кудись, і хуй з ним.
А він з'їбав.
Та похуй. Десь рівно чотири мусора на квадратний метр. Йдемо, блядь, фу, блядь.
Йоу. Йо-йо-йо. Йо. <laughs> Яйсик на связі. Ідемо в гудрончик, а ще йдемо на шмітник.
Йдемо на смітник. А що, дай я тебе навіть покажу, ти що?
Людям.
Ну?
Оператор має залишати
А що, ти не оператор, ти засновник цього влогу. Дрон де приймався два рази.
І що? Яке в тебе тупе їбало. Я не видно.
А так а де спишка?
А, бля.
Що за хуйня? Сука!
О, блядь. <laughs> З п'ятої попитки.
Я правильно воду, воно що то хуйні, їбать. Ну.
Що там не, не со вспишкою, коротше, вийшло. Ну ми, коротше, що, доліпили їх, але не зняли, як вони виглядають, коли вони зварені. Ну, похуй, я це потім покажу, коротше, людям.
Я виходжу за буквально двадцять хвилин і піздую додому, а мені ще вдягатись, а мені ще збиратись, а мені ще прибиратись.
І якось... Та й не тобі.
Ну все, киця, давай.
Як наіграно. Вийшли такі пельмені, нахуй. Що то якщо пише? <clears throat> Вот, не схожі на мізки. Ну, їбать, які смачні, типу. Ще я дивлюся охуєнне телешоу, де е, мужики їбуть баб, типу, змагаються, хто, бля, я не знаю, більше переїбе або... Ну, коротше, не суть, піздате шоу. Ну, що, я поки буду їсти, набирати масу.
Піздую в школу.
Звук надо надо делать. Сьогодні Memories. Ні. А, ну сьогодні по стандарту. А в смысле в одинадцять? В смысле в одинадцять?
В одинадцять?
В одинадцять.
What the fuck? Не знаю.
Що за прикол?
Мені так подобається ця H D якість.
Ну, воно офігенно, я ж казав. У мене просто, в мене є по дорозі, як я їду сто одинадцятим автобусом. Офігенний, типа, Ж Д вокзал якийсь, хрен пойми.
Такий дебільний день сьогодні. Такий він кончений. Ну,
Навіть у сьому хуйовий настрій.
та у всіх хуйовий настрій. Нахуй його треба закінчувати, його спати. Сестрі маленьку йдемо на Луї Вітон. Опа.
Що думаєш, ми маємо право сюди зайти?
Тримаємо, бля, ну що? Оп. Дуже добре. Оп. Щось він каже, що знімати не можна, ну.
Ну.
Я, на жаль, не засняв, як <laughs> знімати не можна, ну а що він, блядь, дойобує нахуй нас. Ну. Луї Вітон. Що, я реально не викупаю, люди дійсно тут можуть щось купувати, чи вони просто так позувати, блін. Бо я, ну, не можу зрозуміти недалекість таких людей.
Сподіваюся.
Чи йоб.
Ну, тут романтично, чувак.
Ну.
Не знаю, там що нам надо нахуй?
Знаєш, в мене теж по факту роботка така сама, типу, ну, блядь, типу хостес, типу, це дебіл, котрий дойобує людей або піздить в них їжу, як я. Просто людина ще не доїла, а ти вже, блядь, рукою своєю. Ну добре, вона то може взяти ще, але ну їбать крінж, я ненавиджу свою роботу.